Батьком неба, бо створив найпотужніші і найтехнологічніші літаки в історії людства. Та до своєї головної мрії легендарний авіаконструктор не дожив чотири роки. Вже після його смерті на заводі Антонова його послідовник Віктор Толмачов втілив у життя найамбітнішу мрію всіх, хто будь-коли пов'язував своє життя із небом. Він сконструював найбільший та найпотужніший у світі літак для перевезення космічних кораблів. Вже під час свого першого польоту «Мрія» встановила сто десять світових рекордів і одразу ж стала легендою авіабудування. Оце так козака створили в Києві. Ульот!
Unbelievable.
В НАТО дуже вподобали велику українську птаху. І ви будьте як НАТО, ставте вподобайку нашому каналу. Та приголомшливий успіх був перерваний буремними дев'яностими. Тоді людям було не до авіабудування. Вісім важких років зі складеними крилами. Але любов українців до своєї мрії була настільки сильною, що найбільше повітряне судно в світі отримало друге народження. Велика птаха стала перевозити гуманітарні вантажі по всьому світові. Моя легендарна подруга стала справжнім символом української мрії, свободи та незалежності. У лютому двадцять другого, намагаючись узяти Київ за три дні, росіяни розбомбили Гостомельський аеродром разом із мрією. Наша велика покалічена птаха. Та українці зруйнували плани окупантів. І мої брати і сестри повернулися додому. Не плач, мрія. Ми з тобою ще політаємо.